Сьогодні день села Героя Горенка. Як подарунок від нашого К Н П «Гостомельський центр первинної медико-санітарної допомоги» приймає один з самих ведущих лікарів-травматологів з Інституту травматології і ортопедії. Він приймає мешканців з подальшим лікуванням і діагностикою саме в інституті.
Відвідали медичний пункт ваш. Дуже в доброму стані, дуже гарно оснащений, гарні лікарі, система eHealth працює.
Ми працюємо вже з Академією наук більше двох років.
Ми почали їздити в Мощун з весни двадцять другого року, тільки його звільнили наші бійці. Це ж була сіра зона, де були і загарбники, і наші хлопці були. Людей було не, небагато, але вони зовсім не мали ніякої допомоги. Ми в школі старій приймали.
Ми постійно пишемо на наших сторінках в соцмережах з приводу приїзду наших лікарів з Академії наук. Наступного разу це буде другого жовтня в Гостомелі в амбулаторії номер один.
З певною періодичністю, щоб люди після того, якщо вже пройшли якийсь курс лікування, могли ще раз прийти, і лікар вже бачить ті зміни. І виїжджає відповідна бригада. От, тих спеціалістів, які потрібні. Ендокринолога, дерматолога, терапевта, хірурга.
Приймаємо пацієнтів за попереднім записом по направленню наших сімейних лікарів. Запрошуємо стати нашими декларантами. Ми вам гарантуємо якість послуг, відношення, щоб ви були здорові і ваша якість вашого життя було, була на високому рівні.